Продаж залітає, як то кажуть, хазяйська квартира, трикімнатна на Слов'янці по вулиці Шевченка. Суперлокація біля Ж К Авалону. Ви знаєте, що там все поруч, і Хмельницьке шосе, і Урожай, і медуніверситет. Ну, немає потреби додаткової реклами. Квартира наша покращеного планування від власників. Все, що ви бачите на відео, все залишається, входить у вартість. Квартира вже вільна, чекає своїх нових господарів. Дуже хороший якісний ремонт був зроблений. Так, йому вже декілька років, але власники любили свою квартиру, доглядали і передають з радістю вам її, щоб ви тут комфортно проживали. Багатьом дуже подобається це планування трикімнатних. Тут був е, довгий коридор, кухню з кімнатою наче і поєднали, а наче і ні. Це перша наша спальня, вона якраз з вікнами на Ж К Авалон. Зараз вам покажу цей вигляд. Бачите, тут можна дивитись такий непоганий вигляд з вікна. А друга сторона – це у двір. Загальна площа у нас шістдесят вісім квадратних метрів, автономне газове опалення. Все залишається, сьомий поверх. Запрошую вас на перегляд. Ціна квартири вісімдесят п'ять тисяч доларів. Торг можливий, і це цегла. Хто знає цей будинок, знає, що тут хороші квартири. Приходьте на перегляд. Дзвоніть, покажу в будь-який зручний час.